Хоча навіть якщо б ферзем побив, він би запропонував би розмін, мені здається, це було б все одно непогано. Ну, тут в стандарт це переходить. Коня сюди. Сюди ферзя. Так. Давай, не забирай коня. Я заберу ось так. Ти забереш, я вийду ось так. Ти просунеш так, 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 так. Здається, непогано. Якщо він поб'є, то тут вийшла тура. Це хід на два кроки, на два знаки оклику, це я точно знаю. Да? Того, що ми повертаємось ось так. Сюди слона, сюди конем. Кінь, якщо що, сюди стане, а це сюди. Все буде чудово, мені здається. Так. Давайте коня розвинемо. І, мабуть, сюди вийдемо ферзем. Для того, щоб, можливо, розміняти далі ось так. Да, я виходжу ферзем з атакою на цього пішака і міняю чорнопольного слона. Атака на мого коня, але тут те ж саме є. Якщо я так зроблю, він сюди, я рокіровка. Він побив, я побив. І не бачу ніяких атак. А, наприклад, якщо я зараз заберу ось так, то у нього летить тура. А ну, я забираю. Далі він рокіровка. Я забираю, він конем сюди, я повертаюсь. Мені здається, що B2 це найкращий хід зараз буде. Бо у нього летить тура. А ну я так, він так, я забрав, він забрав. Я забрав, він забрати не може. А ми, ну, мені сподобається, да, мені здається, що це буде найкращим ходом у цьому випадку. Давай заберемо туру. Якщо він забере, тут зараз все забрано. Тут є шах. Ну, я забрав. Або ж забрав з шахом. Раз і два. Але мені здається, що треба забрати. Він робить рокіровку. Шах, він відійшов сюди. Далі я шах. Він закрився. Да, мені здається, ось так треба. І далі сюди.
Туру, якщо я заберу, то він забере з шахом. Тут буде дуже великі проблеми в мене. Я відійду сюди, і це буде щось неприємне. А якщо я зроблю зараз ось так, він має захиститися. Я заберу коня. Давайте спробуємо. Якщо так, ну це взагалі цікаво буде. Якщо так, то кінь мій. Так. Коня забираємо. Чорнопольний слон. Король. Так. Так, так. Так, атака сюди. І він, мені здається, дає мені змогу зараз зробити рокіровку дуже чітко. Але він зробить ось так. І я зроблю ось так. І тут у мене буде закрито, да? А тут, якщо що, кінь. Або ж рокіровку взагалі на цю сторону зробити. Да, я думаю, що рокіровку сюди рьобну. А тут зараз відкриється оця лінія, це буде непогано. Слон на F6. Можна було слона туди. Я зараз думаю інакше. Так. Так, він сюди хоче, да? Ми можемо підійти от сюди. Або ж забрати оцього пішака. Да, відійти він не може, того що полетить слон. Да, слон полетить. Так. Тепер я можу стати от сюди, не можу я сюди стати. На жаль, не можу. Наприклад, так. Атакувати. Він забере. Ну, якщо він забере, блін, то це буде гарно. Я сюди слоном. Ну, якщо так, він походить сюди, це буде погано. Якщо так, то він походить сюди. Чорнопольний. Можна от сюди конем. З атакою на ферзя. Він кудись відійде, наприклад, сюди, а він поб'є ось так. Я нічого не можу зробити. А от сюди слон, це дуже круто. Того, що я зараз можу зробити ось таку атаку.
Зараз кінь з атакою сюди, да? Він відійде от сюди. Кінь з атакою. Він потім якось так. Ми розмінялися. Ну, мені здається, що коня треба вводити в гру. Можливо, він зараз тупане, я зроблю ось так. Угу. Далі буде чорнопольним хід. Хід якийсь буде цікавий, можливо, відволікаючий. Але що ж він зробить? Чи розмінювати? Мені треба розмінюватись. Мені здається, що тут все просто ідеально. Пхатися і розмінюватися. Да? Так, так, так. Якщо так, він так. Я так, я так. Не будемо. Не будемо поки що. А якщо я атакану сюди, а він все ж таки зробить ось так. Взагалі є, я можу ось так от пожертвувати, типу. І я і так дуже сильно буду вигравати. Мені здається. Мені здається, що це дуже непогано буде. Да? Так, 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 так. Відкрита тура. Або ж ось так можна зробити. І далі все одно, мені здається, ось так. Він просуне сюди. Я забрав, він забрав, і я теж досить непогано став. Але мені здається, що треба коня жертвувати. Мені ця жертва дуже подобається. Так, так, так. Так. Давайте. Мені подобається цей план, потім подивимось. У мене тут прохідні пішаки, мені здається, що все гарно. Зараз зможу ось так тоді зробити. Далі побити. Він поб'є, я відійшов.
І я заберу ось так, можу забрати. Але втрачу цього пішака, да? Тож, мабуть, я підійду королем сюди. Він тоді ось так зробить, да? Тому ми зразу пішачка от сюди. Він вийде сюди. А ми будемо витягувати тури. Давай так, потім сюди. Ну, він зараз сюди стане, скоріш за все. Я стану сюди. Ти станеш не знаю куди. Пішака. А якщо ми тепер ось так зробимо. Він турою може ось так зараз зробити. Да? Я тоді підійду королем. Далі так, так, так. І ось тут король буде нормально стояти. Так, мінус один пішак іще. Так, можливо. Чи ось так. Мені здається, це нормальна тема буде. Якщо він розміняється, я тура, а король сюди, і в мене ось тут, ну просто, я тут турою заходжу, і все в мене чудово. Зараз тура сюди. І йому діватися нема куди. Здався. Так.